Усім вітання! Сьогодні вже третє грудня, і лише сьогодні я знайшла той рушник, фотографію чотирнадцятого рушника, який я вишивала. Дівчинка мені поки так і не скинула, але він натрапив мені на очі в інтернеті. Тож відео я сьогодні для вас змонтую і викладу. Вже друга година дня, а я лише п'ю каву. Отже, п'ю каву, монтую і викладаю для вас відео. Всім вітання! Перед вами в кадрі рушник моєї мами, вишитий гладівими стібками, як кажуть, низинкою. Ось так. Вона вишивала його дуже давно, певно, що коли вчилась, вона і вчилась, і працювала на роботі. І вишивала. Цей рушник дуже гарний. Він був у мене і у брата в школі на випускному. Цей рушник оцінили всі, хто його бачив, розглядали, розпитували. Він був дуже яскравий і був самий перший в лінії такій, коли ми виходили зі школи, нас проводила вчителька. Було дуже багато рушників, оцей був найкращий. Ось так покажу ближче. Скільки років вже цьому рушнику, ниточки не змінили відтінки. Я його стирала, зняла з ікони, він зараз висить на іконі. Ось така краса. Далі, два наступних, які я стирала і гладила теж, це вишивка вже моя. Коли я їх вишивала, мама зразу казала: вишивай і продасиш. Я ж захотіла на ікони парні, які висять в іншій кімнаті, тому вони трошки коротші по висоті, ніж звичайний рушник, по-моєму, два метри, не два двадцять.
Да. Ми їх трошки вкоротили, і я зробила парні на ікони. Нехай два кольори, але вони дуже красиво виглядають на іконах. Ось так. Потім я вишивала ось такий рушник. Цей рушничок я побачила в жінки. Вона вишила такий і принесла до мами, щоб їй теж ось так підробила якоюсь красивою тісьмою. Гуцульський рушник. Він мені теж дуже сподобався оцими переходами зеленими, такими від темного до світлого, яскравістю цих оранжевих, синіх, рожевих. Дуже яскравий рушник. Я собі його вишила. Він у мене вже дуже багато років. Його теж брали в школу на випускний. Один чи два рази, не пам'ятаю. Але знаю, що брала. Так, далі в мене вдома є парні рушники. Так, тут трохи не поглажені, вони висять в мене на вішалці в шкафу. І теж вони підроблені так само, як і та. Купила тісьму, підробила. Вони дались мені дуже важко, тому що тут дуже багато елементів. Я брала отак нижній ряд, одразу на двох рушниках, причому з двох сторін. Так, чотири однакових ряда, виходить. Вишила нитками. І тоді дивлюсь, які нитки у мене ще є, а яких немає. Ось зелені, наприклад, тут внизу і тут мені довелось підбирати по-різному, тому що мені не вистачало зелених тих, що в мене були вдома. А докуповувати мені вже не хотілося, бо потрібно було швиденько вишити. Ці рушники були вишиті для мого брата на його весілля. Тепер вони у мене вдома. Але вони яскраві і дуже гарні. Важкі рушники. Що я можу сказати? Важкі. Але дуже красиво.
Далі покажу вам два найновіших рушники. Ось цей голубий рушник я починала в дві тисячі двадцять четвертому році, завершувала в двадцять п'ятому. Тут на ньому є навіть бекстіч, якщо ви бачите його, на оцих полосочках. І тут знизу є багато його, його досить багато. Треба було брати темнішу ниточку, тоді він був би більш яскравіший. Цей рушничок я дуже довго вишивала, я брала участь у Юліній грі, але все ж таки я його дошила. Він не важкий, давався легко, вишивався дуже цікаво. Мені подобалось вишивати такими елементами. Тут два кольори нитки. Без бекстічу, я не вважаю бекстіч. Бекстіч – це третє я окремо підбирала. А так два. Основний – це світлий голубий, а темного дуже мало. Ось така краса. І останній, який є в мене вдома, ви вже його бачили на відео. Я вишивала його повністю в двадцять п'ятому році. Я дуже хотіла його завершити, і мені це благополучно вдалося. Не стала його відглажувати вже втретє. Висить на вішалці, хай висить. Коли знадобиться, візьму і поглажу. Ось так. Ось так здалека покажу вам, скільки в мене їх тут є. Ось так. Не дивлячись, це перший мамин, а ці всі мої. Далі вам покажу лише фотографії, бо інших рушників у мене вже немає в наявності вдома. Ось цих два рушника я вишивала, здається, двадцять третій і двадцять четвертий рік. Я навіть не пам'ятаю, я не скажу, що вони мені давались важко, вони цікаві. Чорний, червоний і жовтий. Тут ця фотографія в мене вже на планшеті, бо в мене вже їх немає. Ось ці такі полосочки, як на хустинці, я їх переробляла так, як мені подобалось. Дуже красиві рушники вийшли, парні. Це було замовлення.
Дві сестри-близнючки захотіли своїм синам рушники, і я вишивала дві пари. Це була перша пара рушників. І зараз покажу другу. Друга пара була з лебедями, з написом «Кохання та злагоди». Дуже красиві рожеві такі троянди. Вони вишивались дуже важко, там дуже багато кольорів. Тут просто планшет, телефон, планшет не передає того. Малюнок я вже викинула. Так, перев'язані такою стрічечкою. І самі лебеді. Мають і голубі, і сірі, і якісь зеленуваті, і такий білий відтінок зашивався повністю весь лебідь крила. Дуже довго я їх вишивала. Я їх просто ковиряла, вже не вишивала. Потім жінка вже навіть питала, чи будуть, чи не будуть ці рушники. Вже вони почали переживати. І оці рушники з лебедями — це була друга пара. То це я вам відзняла ті, що в мене є вдома, там сім рушників. І два парних цих — це дев'ять, два жовтих парних одинадцять. І ще у мене десь є фото дванадцятого, чи як. Зараз я подивлюсь, і якщо знайду, я вам тоді покажу. Ось є, я знайшла. З цього рушника весь продаж тих п'яти рушників розпочався. Тому що в одної з цих близнючок син закінчував школу, і треба було рушника на випускний. Вона прийшла до моєї мами, знаючи, що я вишиваю. І в мене на той момент був цей рушник. Красивий, дуже з трояндами. Я його вишивала ще в школі, і він дуже довго в мене лежав без діла. І я його продала тій жіночці. І потім сестри домовились, що куплять в мене на майбутнє для синів на весілля їм рушники. І так я продала п'ять рушників.
Ось так. Лишилось мені знайти фото іще однієї пари, з якої в мене саме і почалось вишивання цих чотирнадцяти рушників. Я просто напишу дівчинці, якщо вона мені їх скине, то я вам їх покажу. Бо фото не збереглось. <clears throat> А якщо ні, то так і буде. Просто змонтую вам це відео і покажу. Ось так. Не передає телефон. Але він дуже красивий, цей рушник. Отже, пройшло достатньо багато часу. Дівчинка мені так і не скинула фото рушників, але вони мені натрапили на око в інтернеті. Точно такі, як я вишивала. Я, певно, оце фото з інтернету піду зроблю собі фотографію і залишу теж в альбомі на згадку, що я їх вишивала. Як ви бачили попередній шматочок відео, я вишивала ці рушники, не вишиваючи весь цей малюнок, я його скоротила. В мене тільки маленькі троянди, отака оця калинка, широкий цей ряд і оця калинка. В общем, чотири ряда. А тут висотою він достатньо високий був рушник. Це вишивалися парні під хліб молодятам. Дівчинка хотіла ще третій, але я розуміла те, що в мене ще на той момент не було такого великого досвіду в рушниках, і я за три місяці три рушники би не встигла ніяк. Тому це, по суті, є тринадцятий і чотирнадцятий рушники, які я вам хотіла показати. Буду рада коментарям. Пишіть, може, є якісь рушнички, які вам сподобались. Мені буде дуже цікаво. Дякую всім за перегляд.